Прогноз на матч чемпіоната Іспанії, Ла Ліга, матч між командами Севілья та Хетафе. Обидві команди невдало стартували в чемпіонаті. Зараз знаходяться в нижній турнірній е, частині турнірної таблиці. Севілья взагалі в зоні виліту. Я думаю, що це все-таки не зовсім заслужені місця, і що Севілья, що Хетафе зуміють е, в другій частині сезону піднятися як мінімум до топ-десятки. Севілья, можливо, навіть спробує поборотися за Єврокубки. Відрив з тринадцять пунктів. Великий від зони Єврокубків, але, в принципі, цілком реальний. Головне зробити серію вдалих е, поєдинків. Е, склад у Севільї хороший, думаю, що підсиляться в цьому трансферному вікні, і тому, в принципі, е, думаю, що Севілья буде набирати з кожним матчем. Е, в цьому поєдинку, думаю, що саме Севілья є фаворитом. Грає проти плюс-мінус слабшої команди, чим вона по виконавцям. Та й по грі Хетафе нічого серйозно не показує. Думаю, на домашньому полі мали би спокійно перемагати Хетафе. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Севільї.